Христос воскрес вам усі в челяди Драговського О Т Г. Начнемо наші новини із такого села Кічерело, яке знаходиться в Драговському О Т Г. Тут хочемо завтра ремонтувати дорогу. Мост та й дорогу там. Мало сюди, мало туди. Ми вже того году мало ремонтували, мало видержала, но начинилися діри. Діри се начинили, мусимо опять зобрати організовано, бо ніхто нам не поможе, мусимо самі зобрати якісь гроші, грошенятка і доробити всі діри, видите, залатати мусить, або не впав, бо як упаде, то не буде у нас такого моста, бо ж нігда в житті. Туй, накілько я знаю, люди дуже організовані, дружні, зберуться, зберуться під кліп ока, бо я це знаю. Того году була така теж ситуація, тут ся правило, е, красилися перила по бокам, видите, прапори ся поклали. Що тут добавити? Боже, помагай! А ми продовжаємо наші новини. Спортзал як золото колись був, а тепер подивіться, подивіться, що ся тут творить. Подивіться, все заросло, на спортзалі ростуть дерева. Аж сте замітили, ко не видів, прийдіть, подивите. Прийдіть, бо таке сте чудо ще не виділи. Сяк лиш у Чехії ростуть, або там садять дерева, а тут саме по собі, що впало, то ся прийняло. Нам повезло. Нам повезло з головою, нам повезло з депутатами. Кий фраз нам усе везе з цим начальством. Я не знаю, вать ми не тих вибираємо, вать ми якісь полудаві, вать на нас якусь е, ворожку вели, біда го знає. Я, я вже не можу все вкласти в голову. Що це може бути? Подивіться, які дерева ростуть на тому спортзалі. Я, я в шоці просто, я це не розумію третьої. Доки там може, може урожай буде скоро збирати. А нам голова обіщав, що як стане два місяці срока і спортзал ми не впознаємо. Ну ми його тепер точно не впознаємо. Для чого це я все говорю, аби сте знали? Для того, що у нас не є де дітям займати. У нас дуже много дітей із чотирьох сел, а ще й присілки, і ми не знаємо, куди нам ся діти. Ну, куди нам ся діти? Є у нас такий Петраш Руслан, всі його прекрасно знаєте, чемпіон, видите, кілька медалів, він тут взяв у оренду подвал.
Подвал для наших діточок, аби моглися занимати. Подивіться, кілько у нас тут є діточок много. Це не лише із наших сел. Тут приїжджають із другого О Т Г позаниматися. Зараз ви подивите, кілько тут є діточок і куди він їх має всіх розмістити. А в нас спортзал пустує. Пустує за таких людей, як голова, і йому подобні там сидять такі, що набивають жеби. Бо за двадцять мільйонів з чим-то, які прийшли на О Т Г, вони чинять у Золотарьові стадіон. Ну, чинять, хочуть чинити. То то ще буде видко, що вони там учинять, то то ще ми увидимо, що вони там придумають, бо ми знаємо вже всі прекрасно, як оті мільйони ся розійдуть, уже ЦНАП чинили, не дочинили. Вони таке вчинити та не дочинити. Дивіться, туйки, кілько діточок у нас є много. Це ще не всі туйки. Ну, ну їм Бог помагає. А ми продовжуємо далі наші новини, люди добрі. Йдемо в Теметув, новий Теметув. Знаєте всі прекрасно. Подивіться, де мусор мечуть люди. Видите, де мусор пише, а де мечуть, а куди його треба нести, дивіться, я вам кажу, куди його треба носити. Аж не розумієте, а вам тяжко вам так далеко обходити, та покладе вам там столиця, аби сте могли стульця метати у середину. Бо для чого це все зробило? Бо не розлітало, бо вітер не роздувало то все, по всьому Теметові далі збирають. Будьте, люди, розумні.
Покайтеся, люди, спогляньте, бо близько вже всьому кінець. Всім серцем до Бога зверніться, бо Він є ваш любий Отець. Всім серцем до Бога зверніться, бо Він є ваш любий Отець. Суд Божий на землю надходить, війна за війною йде. Народи так дишуть злобою, брат брата на смерть предає. Народи так дишуть злобою, брат брата на смерть предає. Кругом, де не глянеш, неправда, убивство, ненависть, вражда. Немає вже радості в серці, настала вже тяжка пора. Немає вже радості в серці, настала вже тяжка пора.
Повстали лукаві пророки, до храму святого не йдуть, зневажили віру святую, всіх в пекло з собою ведуть. Зневажили віру святую, всіх в пекло з собою ведуть. О Боже, пошли покаяння у наші нечисті серця, бо горе велике нам буде, якому не буде кінця. Бо горе велике нам буде, якому не буде кінця.
Буде біда, кінець світа буде.
Покайтесь, люди, спогляньте, до храму святого спішіть, всім серцем до Бога зверніться, і Він вам гріхи всі простить. Всім серцем до Бога зверніться, і Він вам гріхи всі простить. І Він вам гріхи всі простить.
Я ликуй нині, веселися, Сіоне, ти же чистая, красуйся, Богородице, о востании Рождества Твоєго.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ і сущим во гробі живот дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскреси із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих душі от нас приставшихся воїнов наших, в селеннях праведних учинит, в нідрах Авраама упокоїть, з праведними приштет, і нас помилує, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Во блаженному спінні вічний покой, подай, Господи, усопшим рабом Твоїм, воїнам нашим почившим і сотвори їм вічную пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память, блаженный покой, вечная память, вечная им память, Царство небесное, Царство небесное, Царство Царство Небесное, вічний покой. Царство Небесное, жизнь бесконечная, жизнь бесконечная, вечный покой. Царство Небесное, жизнь бесконечная, жизнь бесконечная, вечный покой. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Христос воскрес! Шановні присутні, всі ми знаємо, восьме травня – це день пам'яті та примирення, день пам'яті е, за тими воїнами, які загинули в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому.
Воістину воскрес.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Стільки зробиш, враже, кроків по країні, стільки твого ляже роду в домовині, стільки на півсвіту чорного присвіту, буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Шинку твою, враже, висушу ганьбою. Ой, Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так, як відьма скаже.
Я просію море крізь дрібненьке сито, станеш ти про пекло Господа просити, та не буде, враже, смерть твоя легкою, та й у смерті, враже, не знайдеш спокою. Слово моє липке, слово моє кріпке, буде тобі, враже, так, як мати скаже, буде тобі, враже, як дружина скаже, буде тобі, враже, як дівчина скаже, буде тобі, враже, як дитина скаже, буде тобі, враже, так, як відьма скаже.